У Хмельницькому міськрайонному суді допитали свідків у справі залишення новородженої дитини у небезпеці. Зокрема, допитали парамедикиню, котра прибула на виклик, аби допомогти породіллі. Остання у коментарі Суспільному розповіла, що жінка була у емоційному і фізичному шоці з низьким тиском, а в оселі у сміттєвому пакеті знайшли перерізану пуповину. Прокурор подав клопотання про допит ще одного свідка, також парамедика, котрий надавав допомогу породіллі. За словами судді Світлани Данькової, після допиту цього свідка суд перейде до дебатів. Підозрювана під час чергового розгляду справи на камеру від коментарів Суспільному відмовилася. Наступне судове засідання перенесли на 25 липня. Нагадаю, 15 січня 2025 року близько 8 години вечора на смітнику на вулиці Тернопільській у Хмельницькому перехожі знайшли немовля. Воно було загорнуте у рушник та поліетиленовий пакет. На вулиці тоді було -3. Дитину відвезли до лікарні. Наразі жінку, котра відмовилася від допомоги адвокатів, підозрюють у залишенні немовляти у небезпеці і їй загрожує до 3 років позбавлення волі.